Хочу розпочати з того, що якщо прозвучить деяка критика, і якщо вона буде дещо приперчена, то хай на себе не сприймають особисто люди, а я буду критикувати земельний кодекс, і не тільки земельний кодекс, а земельне право наше в цілому. От. Тому, Павло Федотович, якщо я щось скажу проти земельного кодексу.
Я не власник земельного права, так що критикуйте на здоров'я.
Але питання в тому, що я дещо з іншої точки зору хочу подивитися, бо мені здається, що те, що ми обговорюємо, технічне юридичне питання, то, що винесено на обговорення сьогоднішнього нашого зібрання, а проблема значно глибша. Я би вважав, що ця проблема драматична навіть. Ми зараз з вами маємо ситуацію, яку треба переоцінити навіть з точки зору того, що в Україні йде війна. Допоміг земельний кодекс зупинити її чи допоміг її, скажімо, роздути? Які такі проблеми привели до того, що в нас зараз надзвичайно драматична ситуація в суспільстві? І ще далеко до її вирішення. Мені здається, що значною мірою то законодавство, яке зараз існує, і це стосується не тільки земельного законодавства, воно значною мірою зумовило там, де, як сказав Андрій Геннадійович, де шестеренки не крутилися, значить вони тормозили і приводили до розриву певних можливостей знаходження суспільного компромісу. Тому, коли тут було сказано у піку Андрію Геннадійовичу, якого я зразу в піку сказав, що постановка питання такого, що відміна земельного кодексу, я його теж не сприймаю, але я вам зразу скажу також, що коли я читаю земельний кодекс, коли на мене находять такі, значить, певною мірою мазохістські такі, значить, бажання, да, і я починаю як мазохіст читати з точки зору економіста земельний кодекс. Поступово в мене виростають уже садистські замашки. Мені десь хочеться мати маленьку атомну бомбу.
Чого вони?
І чим більше я її читаю, чим більше дочитую земельний кодекс, тим більше це бажання в мене зростає. Розумієте? Тому що якщо ми подивимося на наш земельний кодекс в цілому як такий, а це стосується, я ще раз вам кажу, не тільки земельного кодексу, то це антиринковий, антипідприємницький Документ. То, що історично його прийняття було виправдано, і я сам вітав голову Держкомзему, який, ну, активно, значить, пробивав це, тому що, ну, дійсно, було питання того, що були реалії, а Радянський земельний кодекс просто вже відображав іншу ситуацію. Но у 2005 році вже в мене було відчуття прямо протилежне. Оскільки, ви вдумайтеся, що сказав один з депутатів, я, якщо можна, не буду називати імен, тому що це є речі такі, ну, часто люди можуть сприймати на свій рахунок, але я постараюся більш об'єктивно це розказати. Що сказав один з депутатів, ну, активних лобістів того, що пройшов, ну, з політичної точки зору, що пройшов земельний кодекс. Ми прийняли політично компромісні норми. Я вас питаю, а як користувачу користуватися цими нормами, якщо вони політично компромісні? До тих пір, поки існують політичні сили, які в законодавчому акті ці норми прийняли і узгодили, до тих пір все нормально. Но тих політичних сил вже немає. Вони зразу стали маргінальними, потім їх зникли завжди, назавжди з арени і так далі, тому подібне. А земельний кодекс як був, так і залишився. Далі. Я прошу пробачення з точки зору підприємництва, Павло Федотович. Тому що я думаю, що Андрій Геннадійович сказав про бізнес в цілому. Я кажу підприємництво. З точки зору підприємництва це антипідприємницьке на даний момент. З цієї точки зору, хоча він у свій час був прогресивний, але зараз він тормозить розвиток підприємництва. Якщо підприємці вважати двох чоловік, теж не буду їх називати, двох олігархів в Україні, то тоді в нас з підприємництвом все нормально. Але якщо потенційним підприємцем вважати кожного, який може спробувати себе і може реалізувати себе в економічній діяльності, то тоді, вибачте, у нас з підприємництвом взагалі проблема. І земельний кодекс є чинником того, щоб його вдушити в зародиші. Є так зване зараз активно після 2008 року розвивається дослідження підприємництва на Заході. Значення малого підприємництва знову переглядають і так далі. Виник термін дуже правильний – народжуване підприємництво. Так от, наш земельний кодекс є інструментом того, щоб вбити ще ненародженого підприємця. Добре. Тепер щодо підприємницького характеру ринкових земельних відносин. Я хочу, щоб ми повернулися з вами до Оноре, який визначив склад права. Да? Оцих 11 пунктів і так далі, тому подібне.
Пучок права, да. Фактично це набір повноважень і зобов'язань. Особливо, коли ми там говоримо про цивільне законодавство і так далі, тому подібне. З цієї точки зору інструмент цивільне законодавство, і я вважаю все-таки земельне законодавство, попри всі елементи галузі цивільного законодавства, це інструмент погодження інтересів, а не приписів. Тому що до тих пір, поки ми не будемо розуміти, що межа – це тільки всього-навсього формальний признак досягнутого компромісу, до тих пір ми не будемо розуміти, що відповідальність суміжних землекористувачів за те, щоб ця межа дотримувалася і дотримувався відповідний режим права. Таким чином, земельне право як комбінація повноваження і зобов'язань власника має підприємницький характер. Чому? Тому що воно веде нас до договірних відносин. І тут не треба посилатися на кодекс Наполеона, і тут не треба посилатися на інші кодекси, бо вони стоять на основі римського права. А наш земельний кодекс, подивіться, що там з римського права є? Право користування, розпорядження і право використання. Да, ну, це таке, це, до речі, історичний елемент, тут то я якраз згоден з цим питанням, що історично перевернули ситуацію. Таким чином, от адміністративні функції, ви бачите, державних органів як сурогат правової системи. Повно, скрізь. Весь земельний кодекс пронизаний цими адміністративними функціями. І я кажу, що ну, для мене це зразок якраз адміністративного права, земельний кодекс. І хай вибачать мене, бо часто землевпорядники ображаються, оскільки я собі дозволяю, як людина, яка дуже багато працювала з землевпорядники і зараз, значить, співпрацюю, я значною мірою нагадував їм, що вони плутають соціально-економічні відносини з геометрією. А земельний кодекс значною мірою так і написаний. Розумієте, тут цілий ряд моментів, які от адміністративні функції державних органів, звідки вони виникають? Від того, що суспільство, можливо, ще не готове погоджувати кожен свій інтерес. Але, шановні колеги, і починають розказувати, у нас народ не такий, у нас не доріс народ, у нас традиції, значить, перервані. Традиції дуже швидко відновлюються, якщо є для того бажання. Давайте будемо відверті, що в основі цивільного права лежить мораль. Правильно? 10 заповідей. Що там говорити?
Це обов'язково, просто коли йде питання того, що ми називаємо все зло в деталях. От, і коли треба було деталізувати, і в результаті у нас вийшов земельний кодекс. Я абсолютно з першим доповідачем згоден, він дуже суперечливий. Він дуже суперечливий. Але з чим я не згоден з вами, Володимир Михайлович, що там виписано право. Ніякого права там немає. Там тільки зразок права, який дав нам на той момент можливість трошки розвивати продуктивні сили України на основі особистої економічної ініціативи, який зараз фактично недостатній в цьому плані. Тут я згоден, що він дуже суперечливий, але він не просто суперечливий. Ми в даному випадку з цього кодексу зробили башту слонової кістки і ходимо кругом нього і не можемо зрозуміти, як же ж оця башта взагалі тримається. Я от не розумію. Вона ж стоїть, це ж перевернута піраміда. Вона якщо впаде, то вона багатьох накриє. Ну і в цьому відношенні в мене сумнівів нема.
Хочуть запропонувати, щоб накрила Мартин.
А не знати, в який бік вона впаде.
Тепер, шановні колеги, от дивіться, я тільки чуть-чуть, щоб не затримувати ваш час, тільки маленька ілюстрація отаких, ну, суперечливого духу, як би сказали юристи. Я не беру на себе, значить, можливості правника, я просто суперечливого духу земельного законодавства і земельний кодекс як основа, кругом чого це крутиться. От зміст права власності на землю, стаття 78, 90, 91, і там, ну, в цілому будемо сказати, що свобода використання записана в рамках заздалегідь встановленого режиму, нотаріальне посвідчення та реєстрація, контроль законності розрахунку. Тут же ж, в цьому законі, якщо главу 3 152 відкрити повноваження адміністративних органів, то це прямо означає, що адміністративний орган, адміністратор втручається у повноваження власника. З одного боку, начебто дали, а з другого боку, значить, в межах того, що скаже чиновник. Ви повинні розуміти одну справу. Я сам чиновник по освіті, і перед тим, як бути кандидатом економічних наук, я був вже магістром державного управління. Але питання полягає не в тому. Треба розуміти один момент. Я це розумію так. Очевидно, і чиновники, і всі державні службовці, і всі інші обслуговуючі, як колись казали, сфера, вони потрібні. Це суспільно необхідна річ. Але треба розуміти, що підприємець, виробник може прожити без чиновника, в принципі. А чиновник без підприємця і виробника не проживе.
От і все. Це елементарні речі. А тепер дивіться, навіть до укладання цивільно-правових угод, значить, чиновник має дочинність, вибачте, за тавтологію. В результаті є ризик реформування прав на землю, деформації прав на землю в процесі самого укладання угод. Багаторівневість державного контролю за використанням земель. Дивіться, що там понаписано. Органи виконавчої влади по земельних ресурсах, органи з питань екології та природних ресурсів, самоврядний громадський контроль. А ми з вами знаємо, що таке самоврядні організації, це часто просто лобістські групи. Конкретних якихось, конкретних, у тому числі і бізнесменів, як тут було сказано. І, звичайно, що це потенціал суперечливого трактування законодавства уповноваженими органами. Я вже не кажу, що як суду після того розібратися, коли кожен дає судді своє бачення цієї ситуації, це, очевидно, важкувато. Так само суперечать взагалі оці законодавчі засади та складові стандартизації у галузі охорони земель. Ну не можу я погодитися з тим, шановні колеги, звичайно, що є питання, що, наприклад, таке право, яке визначив Оноре аж до знищення свого об'єкту власності, право власника, для землі, очевидно, воно не підходить, тому що є елементи того, що земля гомогенна. І якщо ми з Андрієм Геннадійовичем сусіди, наприклад, то якщо я щось роблю на своїй земельній ділянці таке, що призводить до зміни, в принципі, якості земельної ділянки, це може, в принципі, вплинути і на здоров'я Андрія Геннадійовича. Якщо я, наприклад, буду розливати там десь у себе, скажімо, в сараї якісь хімікати, да, і вони попадуть в самогон, це на здоров'я. То це може попасти в водоносний шар і так далі. Це все зрозуміло, без питань. Але питання в тому, що визначати такі показники якості стану ґрунтів. От зараз Павло Федотович за це згадав, що земля деградує і так далі, і тому подібне. Ну, я вам скажу просто, бо тут питав один з колег, яка в тебе базова освіта, я агроном. По освіті базовій і з досвідом роботи. Так я вам скажу, що то, що тут понаписано, вибачте, це розуміння землевпорядниками агрономії, а не агрономії. Ну, при чому тут показники якісного стану ґрунту? Якщо у вас є цезій в ґрунті, вибачте, то він перейде куди? У продукцію.
Безпека харчування стосується продукції, а не стану ґрунту. До речі, це якраз той момент, який був з боку української сторони. Пам'ятаєте, Євросоюз почав вимагати від нас, значить, посвідчення, на яких ґрунтах вирощене зерно. Розумієте? На яких ґрунтах, що це начебто, ну, щоб зупинити рух українського зерна там, в Євросоюз в тому числі. Але питання це неправильно. З точки зору вимог же самого Євросоюзу така вимога неправомірна. Тому саме головне якість продукції. Так само питання норми граничного щодо забруднення, норми деградації земель та ґрунтів. Вибачте мене, часто густо зразу згадують, що гумус. Олександр Іванович, я знаю, скільки ти будеш говорити, так що сиди слухай. Да. Так от, часто густо гумус згадують. Так я просто вам приведу цитату ще землероба, доктора наук по землеробству, він казав: вам гумус потрібен чи урожай? Всю дорогу гумус падає як такий в ґрунтах. Урожайність росте. По всьому світі. Нема ніякої. До цих пір, з точки зору хімії ґрунтів, ніхто не розібрався, що таке гумус. Про що ми говоримо взагалі? Ми приписуємо структуру оптимальне співвідношення земельних угідь і розказуємо, що без тої сівозміни, яку видумали ще наші радянські землероби, ми не проживемо. Ну, вибачте, шановні колеги, це неправда. Якщо повертається землі винос тих речовин, якщо нормально дотримується технології товаровиробник, а в принципі, в великому рахунку, це його проблеми і власника, тут я згоден з Павлом Федотовичем, і власника, що залишиться від цієї землі. Будь ласка. Більше того, я вам скажу, земля може бути залишена і самовідновити свій потенціал через кілька років. Ієрархія законодавчих вимог щодо відповідальності щодо використання землі. Хто захоче, потім подивиться. Це природно-сільськогосподарське районування, вибачте, яке у нас записано, що буряк, от я колись написав така справа, буряк, це районування проводиться згідно біологічних вимог, це вдумайтеся записати таке, згідно біологічних вимог культур. Вимога культури у нас більше означає, ніж право землекористувача і право того, хто вирощує.
Тому, звичайно, що мене би тут більше цікавило то, що колись називалося контурно-меліоративне землеробство зоні, ніж оце, що записано в цьому. Це ближче би було до ситуації і до можливості урегулювання правового режиму використання землі, ризики помилок, планування, зміст та наслідки вимог Земельного кодексу щодо документації. Це то, Андрій Геннадійович, що я вам казав. Нічого кращого в законі про землеустрій в порівнянні з Земельним кодексом немає. Якщо відміняти Земельний кодекс, то цей закон тим більше треба відміняти. Це от моє таке відчуття, можливо, я зараз не буду послідовно розвивати цю ситуацію, бо часу немає. Законодавча вимога щодо проєктів сівозмін. Бачите, вона в Земельному кодексі, ви пам'ятаєте, що, слава Богу, відмінили цю норму, тому що виявлялося, що для того, щоб господарювати, треба було зробити проєкт сівозмін ліцензованої землевпорядної організації. Що робилося, я вам дуже просто кажу. Приходили, заключали договор з Інститутом землеустрою, предоплату робили, а потім казали, директор Інституту землеустрою каже, та я не встигаю цього зробити. Коли інспекція приїжджала і переправляв фермер до нього. От і все. Гроші зібрали, і, причому порахували, скільки на гектар. І ніхто не зробив ці проекти землеустрою, ці проекти сівозміни, і очевидно, тут питання не в проектах, а в сівозміні в цілому. Застосовує фермер чи не застосовує? Я казав, мені один фермер в моєму селі приїхав і каже, роби сівозміну. Я йому кажу, я агроном, я поставив господарство за 15 років, я довів урожайність з 30 до 80 центрів середньорічно. Яка сівозміна? Що ти в мене хочеш? Ти не ліцензований. Ну нормально. Ну нормально. Тому ці моменти скрізь вони забиті через земельний кодекс і також проходять по всіх законах, в тому числі і закон про землеустрій, бачите? Закон про охорону земель, кодекс про адміністративні порушення і так далі. Я вже не кажу тут про орендну плату йшлося. Ви розумієте, це нонсенс, який прийшов у нас. Ми починали, і я часто це оцінювачам казав, ви не раз багато це чули, що ми починали ринок з ціни. Звичайно, що це нонсенс, бо ціна є що наслідком дії ринку, а не навпаки. Але тоді треба було мати якийсь моральний поштовх для учасників ринку. І почали з цього. І пам'ятайте, що Методика 213 було написано, що тимчасово. Слово тимчасово зникло, а все те, що було під нею, залишилося. І 30-річні дані по оцінці і так далі, які в основі лежать, і в тому числі і механізм індексації, вже чого-чого, а більш алогічні нічого немає. Чим більше, чим гірша економічна ситуація в Україні, тим дорожча земля виходить. Ну це, ви розумієте, це тільки в нас таке є. Додуматися до такого. Але коли це проводили, і сидів заступник голови Держкомзему, і сидів начальник департаменту, який цю формулу вписав у індексацію земель, то я їм казав, що не робіть цього. Треба робити систему переоцінки землі до цих пір. Тому що, в принципі, в умовах ринку, нормального ринку, ціна землі визначається від рівня орендної плати, а не навпаки. Результат впливу мінімальної орендної плати, який фактично земельний кодекс нічим не спинив, хоча і визначив, що це договірні відносини. От вам перерозподіл. Трошки застарілі дані, але зараз ще гірша ситуація. Дивіться, як поділилася, як перерозподіляється ринок. Ще трошки більш-менш утримують ситуацію фермерські господарства, бо в них малі відносно площі. Абсолютно вниз пішли правонаступники ПСП, в залежності від росту з мінімальної орендної плати. І ви бачите, як виграють від цього так звані інші господарства. Да? Інші, за підозрою економістів, це якраз ті холдинги, про які так дуже багато говорять. І виходить, що одною рукою начебто всі кричать, що з холдингами боремося. Хоча я не знаю, чесно кажучи, на що з ними боротися. Треба умови, які економічно ефективними роблять холдинги, міняти. А з другої сторони даємо їм преференцію у вигляді мінімальної орендної плати, вимоги. Тому що ця преференція вбиває ще ненародженого малого фермера. Ну добре, шановні колеги, щоб вже вас не затримати, скажу резюме. Я не впевнений, що треба відміняти земельний кодекс. З чисто технічної причини, як людина, яка, ну, знає, як це робиться, і їздив, всю Україну об'їхав, я розумію, що от лежить зараз в голові сільради хоч один цей документ. Я не дуже впевнений, Андрій Геннадійович, що навіть ми тут, які сидимо, які десятиліттями займаємося земельним законодавством, якщо десь буде зміна в одному з якихось спеціальних законів, ми зразу адекватно її оцінимо. А що казати вже про низовий рівень? Це проблема. Тут я вважаю, що це, ну, по чисто прагматичних причинах проблема. Далі. Хто сказав, що якщо ми відмінимо земельний кодекс, метастази того, що є, розказував, не залишиться. Цілком може бути. Це треба тільки уявити, ну, скажімо, хитрість наших лобістських груп. В будь-якому законі, де треба, провели, який легше пройде, який легше там пройде при голосуванні по Верховній Раді, бо не розберуться, що там, і все, і будь ласка. І таким чином, боюся, що це не вихід. Треба міняти дух нашого законодавства в цілому. Тому що я вам скажу, що навіть те, що стосується місцевого самоврядування, а воно в земельному кодексі теж підспудно присутнє. Ми ж до цих пір сприймаємо місцеве самоврядування як що? Як рівень області. То це нонсенс. І рівень району. То це теж нонсенс. Це штучне адміністративне утворення. Про що ми говоримо? І в результаті, назвавши це місцевим самоврядуванням, ми створили фактично можливості підспудні для того сепаратизму, про який ми так зараз багато говоримо. Вони там є, і в тому числі в земельному кодексі. Ну добре. Тому я не впевнений, що саме питання кодифікації тут. Мене більше цікавить, як зміниться взагалі зміст права і цивільного, і законодавчого. І я би теж, мабуть, хотів, що може на даному етапі краще все-таки, щоб у нас земельний кодекс був, даруйте за тавтологію, цивільним зразком цивільного законодавства, привести його у відповідність. Тому що мені здається все-таки, що перевагами кодифікації, як, ну, я так це відчуваю, є, вони проявляються там, де ще не розвинута в повній мірі правова система. Оці переваги можуть дати ефект. Після того, коли правова система працює, коли кожна людина не збирається сама обирати пороги, а юридичні послуги юристів і правників коштують мало і так далі, і кожна людина готова через них захищати свої права. Я думаю, що коли вже такий розвиток є, коли суди чесні, тоді, можливо, і кодифікація відпаде сама собою. А зараз один приклад, Андрій Геннадійович, не хочу протилежний приклад до вашого. Норма про розширення ОСГ за рахунок паїв, вона прийшла в Земельний кодекс з закону про ОСГ. Тобто зворотня дія також є. Земельний кодекс теж калічиться тими законами, які приймаються зовсім спеціальними.
Прострелен во многих местах.
Тому тут є проблема. І я просто закликаю всіх, тому що тут багато людей, які приймають в цьому участь, подивитися на те, як безпосередньо користувач, як він почуває себе, коли він виходить на цю ситуацію, коли в одному законі куча суперечностей, а тим більше між законами. Ну, дякую вам за увагу.
Дякую, Віктор Мефодійович.